Підтримка ЄС природоохоронній галузі України залишається одним із пріоритетів співпраці. Вона випливає із розуміння, що забруднення довкілля не знає державних кордонів, а збереження унікальних екосистем працює на користь загального природного балансу країн. Однією із таких екосистем є Міжрічинський регіональний ландшафтний парк. І на його прикладі потреба у змінах природоохоронної політики в Україні вкотре стає очевидною. Інструментом змін має стати угода про асоціацію з ЄС, яка описує процедури координації та звіту природоохоронними маркерами.
Непрохідні болота та ліси – це Міжрічинський регіональний ландшафтний парк, що на Чернігівщині. Він найбільший в Україні, понад 1000 квадратних кілометрів суцільної зелені. Таких об'єктів небагато і в самій Європі. А ще тут рідкісні тварини та рослини, 100 з яких у Червоній книзі.
Ті види рідкісні, які є на цьому озері, вони вважаються льодовиковими реліктами.
Тут навіть збереглися хижі рослини. Ця тендітна квітка живиться комахами. Знайти її можна тільки в болоті. Родзинка таких парків – це дика природа. Людині сюди зась. Зелене світло тільки науковцям і співробітникам. Утім, без підготовки, спеціального спорядження не вижити і їм. Працівники парку справляються без державних коштів. Заробляють їх переважно на екскурсіях.
Штат 5-6 чоловік, от коли трохи десь там вдавалося дістати кошти, до 12 чоловік максимум. В національному парку на таку площу було б людей не менше 70.
За підрахунками екологів, тільки 6% від площі України – природоохоронні території. У Європейському Союзі ця цифра утричі більша. До європейських стандартів українці наближаються занадто повільно, визнають у Міністерстві екології та природних ресурсів.
Всього-навсього 0,03 збільшено за 2013 рік.
Втім, у планах чиновників до 2020 року цифру збільшити утричі. Натомість українські екологи мають про що попередити.
Активний розвиток господарства знищить їх і вже навіки втратимо їх. А у нас скарби зараз більше, ніж в Європі. Тобто в Європі створюють вже ну, де тільки можна, да, відновлюють. А у нас ще є, от як ви бачите, це болото.
Зберегти природу та наростити зелені м'язи допомагає проєкт ЄС, що діє з 2012 року. За цей час вітчизняні фахівці обмінювалися досвідом з європейськими експертами, а тепер застосовують його на практиці.
В одному національному парку ми допомогли створити екологічну стежку, в другому національному парку ми допомогли провести велику виставку енергозберігаючих технологій. По кожному об'єкту десь цілеспрямовано якісь виділяються кошти на певні заходи, які потім мають позитивний ефект.
Головна ж мета проекту – підтримка реформи екологічної політики України, а ще наблизити українське законодавство до усіх 29 директив і регламентів, що є в угоді між Україною та ЄС.
Цей механізм, та, секторальної бюджетної підтримки, який запустив оцю постійний моніторинг і оцінку, це як тренування для угоди про асоціацію, де ці 29 директив, кожна з них має визначені терміни і етапи, та, наближення законодавства екологічної України до права ЄС.
І там треба за всі ці етапи звітувати.
Проект триватиме до кінця цього року. Утім, експерти вже визначили слабкі місця охорони природи в Україні. Це поводження з відходами та застосування енергозберігальних технологій. Щоб вирішити ці питання, Україні знадобиться ще не один рік.